Мене звати Марія, мені шістдесят три роки. Я все життя пропрацювала в бібліотеці маленького містечка на заході України. Справжніх пригод у моєму житті було небагато, і я завжди вважала це благом. Я не шукала драми, а прагнула спокою. Але саме спокій виявився тим, чого мені забракло, коли я побачила те, чого краще б не бачила. Моя донька Катерина живе неподалік, за кілька кварталів. Вона працює в школі, викладає українську мову. Її чоловік Олег – медик. Вони познайомилися на студентському вечорі в гуртожитку і з того часу були разом. Мені завжди здавалося, що вони – та пара, про яку кажуть «один для одного». У них двоє дітей – Іринка і Владик. Я часто сиджу з ними, коли батьки на роботі, і щиро радію кожному моменту з онуками. Того вечора я поверталася з магазину, коли згадала, що забула купити кефір. Біля рогу вулиці є маленьке кафе, де часто збирається молодь, а за ним – готель. Чомусь я вирішила скоротити шлях і пішла вузькою вуличкою, і тоді я побачила її. Катерина стояла біля дверей готелю, з нею був незнайомий чоловік, високий, трохи лисуватий, із самовпевненою усмішкою. Вони сміялися. А потім він ніжно обійняв її за талію і поцілував у шию. Вона не опиралася, навпаки, здавалося, що їй це приємно. Я застигла на місці, моє серце закалатало так швидко, що я не могла дихати. Катерина моя донька і якийсь чужий чоловік. Може, я щось не так зрозуміла? Може, це помилка, але ні. Вони обнялися і зайшли до готелю, наче це був не перший раз. Сумнівів не залишилося. Я сиділа на лавці біля скверу, у руках пакети з продуктами, про які я вже забула. Починав моросити дощик, але я не відчувала холоду. Я просто дивилася перед собою, поки думки гупали в голові, наче птахи об скло. Зрештою, я дістала телефон і набрала номер. «Алло, мамо!» – пролунав її звичний теплий голос. «Катрусю, привіт! А ти де зараз?» «На роботі, у школі. У нас щойно закінчилося засідання», – відповіла вона без жодного сумніву в голосі. Я стиснула губи. «Зрозуміло, ти нічого не хочеш мені розповісти?» «А що сталося?» Її голос трохи напружився. «Про того чоловіка, з яким ти заходила в готель півгодини тому. Запала тиша. «Мамо», – тихо сказала вона, – це це не те, що ти думаєш». «Катерино, не бреши мені!» Ще кілька секунд мовчання. І вона кинула слухавку. Вона прийшла до мене наступного ранку, без макіяжу, з розпатленим волоссям, наче після безсонної ночі.
«Мамо, я не хочу, щоб ти так про мене думала», – сказала вона з порога. «А як я маю думати, доню?» Вона сіла навпроти, опустивши голову. «Це непросто. Олег хороший. Він добрий, турботливий. Але між нами вже давно щось зникло. Він живе роботою. Його майже не буває вдома. Я почуваюся самотньою. І тому пішла до іншого? Я не шукала цього, воно просто сталося. Він мене слухає, він бачить мене, не як матір, не як господиню, а як жінку. Я хотіла щось сказати, але не змогла. Її слова били, як ляпаси. Я не виправдовувала її, але бачила, що вона сама себе зневажає. «Катерино», – прошепотіла я, – «а діти, а Олег?» Я не знаю. Сльози текли по її щоках. Я не знаю, що робити. Після того ранку Катерина не з'являлася кілька днів, не дзвонила, я теж мовчала. У хаті стояла гнітюча тиша, онуки залишалися з Олегом, бо Катя сказала, що їй треба побути самій. Він, мабуть, нічого не підозрював. Писав мені повідомлення. Катруся трохи втомилась, мабуть, перепрацювалась. Можеш їй щось смачне зварити, може, зайде до тебе ввечері. Ці слова кололи мені серце. Він щирий, довірливий, не заслуговує на зраду. Але вона моя донька, я виростила її. Пам'ятаю, як у п'ять років вона прибігла до мене з лялькою і сказала: «Мамо, я теж колись буду такою ж, як ти, доброю». А тепер я не знала, що в неї в голові. Відчувала, як усередині росте щось важке – злість, сором, провина, розпач. Чи маю я право мовчати, чи маю я право казати правду? Що гірше, зрадити доньку чи совість? Я все життя вирішувала проблеми сама, але цього разу не витримала. Зателефонувала Надії, старій подрузі з бібліотеки. Вона знала Катрусю. «Привіт, Надю, можна до тебе зайти?» «Звісно, Машо, ти якась не така по голосу». Я принесла їй домашній пиріг. Ми сиділи на кухні, пили чай. «У Каті інший чоловік», – сказала я. Я бачила їх сама. Надія на мить заніміла, а потім обережно спитала. Вона що, хоче піти від Олега? Ні, принаймні ще не сказала цього, але я бачу, що вона заплуталась. А ти хочеш розповісти Олегу? Я кивнула. Але не можу, як гляну на неї, мову ковтаю. Вона ж моя дитина, хіба мати здатна піти проти своєї кровинки? Надія зітхнула і поклала руку мені на плече. Маша, я тебе розумію. Але є ще одна правда. Якщо ти мовчиш, ти стаєш частиною цієї зради. Ти ж знаєш, як боляче, коли тобі брешуть. Твій чоловік був чесний? Так, і я теж. Ми не мали секретів, і, може, тому я й не розумію Катю. Для мене це як ніж у спину. У неділю я зібрала всіх на вечерю. Прийшли Олег, діти, Катя. Вперше за тиждень ми сиділи за одним столом. Я приготувала борщ, курку, зробила вареники з вишнями, Влад постійно щось торохтів, Іринка крутилася на стільці, а Катя дивилася в тарілку. Олег жартував, як завжди. «Мамо, ну як у тебе виходить такий борщ?» – сказав він із посмішкою. Я ледве стримала сльози. Цей чоловік сидів тут, щасливий, ні про що не знаючи. А поряд із ним моя донька, яка ховає від нього найбільшу таємницю. Потім я залишилася на кухні прибирати, а Катя зайшла допомогти. «Мамо», – сказала вона пошепки, – «я все ще думаю, що робити, я не знаю, чи зможу це витримати». «Я не можу дивитися йому в очі», – відповіла я, – «і водночас не можу втратити тебе». «Я припинила це», – раптом сказала вона. «Я вирішила, що не хочу жити подвійним життям». «Ти впевнена?» «Так, я ще не сказала тому чоловікові, але я це зроблю». Я не знала, радіти чи боятися, бо брехня вже сталася, і хоча вона зупинилася, рана залишилася, як шрам, що не зникає. Наступного вечора пролунав дзвінок. На екрані Олег. «Мамо, привіт! Я можу з тобою поговорити?» Моє серце завмерло. Невже він дізнався? «Так, звичайно. Мені здається, Катя якась не своя останнім часом. Вона нічого тобі не говорила?» Я ковтнула слину. «Може, втома», – відповіла я. «А може, осінь. Ти ж знаєш, бувають моменти, коли людину накриває». «Можливо, просто мені здається, що вона щось приховує». «Олеже, я зібрала всю свою силу. Ти дуже добрий. Не кожна жінка має такого чоловіка. Просто будь поруч, говори з нею, і якщо щось було, може, вона сама тобі скаже. Ти щось знаєш? Я знаю тільки те, що сім'ї часом проходять через шторм, але якщо кохання справжнє, вони його витримують. Через кілька днів Катя знову прийшла до мене, цього разу впевненіша, спокійніша. Я сказала йому, тому чоловікові, що все, що більше ніколи. Він спочатку сміявся, казав, що я ще повернусь, а я вперше відчула огиду. І як ти тепер? Полегшено і страшно, бо я не знаю, чи зможу колись пробачити себе. Це вже інше питання, відповіла я. Але головне, ти зробила вибір. Мамо, мені страшно втратити Олега, але ще страшніше є втратити себе. Я обняла її, нарешті обняла по-справжньому. Можливо, не все ще втрачено, прошепотіла я. Але тепер це вже не моя битва, це ваша. Я не сказала Олегу правди і досі не знаю, чи вчинила правильно. Але щоночі, коли засинаю, я дивлюся в темряву і питаю себе, може, я мала бути жорсткішою, сказати йому. А потім згадую Катю з її зламаним голосом, з її вибором, і тихо кажу собі, я зробила те, що змогла, я просто мати.
Минуло два тижні після тієї розмови. Катя справді змінилася. Вона стала уважнішою, більше часу проводила з дітьми, вечорами робила їм млинці, гралася з Іринкою в ляльки. Олег помічав це. «Ти дивись, мамо», – сказав він якось, коли я прийшла до них провідати дітей. Катюша ніби оновилась, не впізнаю її. Раніше приходив із роботи, вона мовчить, сумна, а тепер щось співає на кухні. Я кивала, усміхаючись, але всередині мені було важко, бо я знала правду, якої він не знав. І хоча Катя ніби почала життя спочатку, те, що сталося, не зітреш. Катя також ніби помолодшала, в її очах знову з'явилося світло. Але я бачила в них і страх, вона боялася. Одного вечора ми з Олегом удвох поверталися з батьківських зборів. Я йшла повільно, тримаючи парасольку, бо починався дощ. Він ішов поруч і раптом спитав: «Мамо, а ти ніколи не помічала в Каті змін?» Я зупинилася. «А що саме ти маєш на увазі?» Та не знаю, у неї був період, коли вона ніби зникла, ходила як привид, а тепер знову вона. Це, звісно, добре, але мене не покидає відчуття, що щось сталося. Я опустила очі. Може, просто осінній депресивний період. Усі ми маємо злети і падіння. Катя сильна, вона все витримала. Мені просто хочеться, щоб усе було чесно, сказав він, щоб без таємниць, бо я її люблю, я їй довіряю повністю. Він був щирий, беззахисний, такий, якого легко поранити. Я нічого не відповіла, просто пішла далі. Через кілька днів між Катею і Олегом сталася сварка. Я дізналася про неї від Іринки, яка приїхала до мене з червоними очима. «Бабусю, мама з татом кричали. Мама казала, що не відчуває підтримки, а тато кричав, що не розуміє, чого їй не вистачає». Катя зателефонувала пізно ввечері. «Мамо, я не витримую. Він почав мене підозрювати, я бачу, що він здогадується, і я боюся, що все зруйнується». Але ти ж припинила це, доню, ти змінилася, ти повернулась додому серцем. Повернулась, але не забула. Я щоразу прокидаюся вночі і думаю, а що, як він дізнається? А що, як хтось побачив нас тоді? Катерино, найважче вже позаду. Тепер тільки вперед, ти маєш шанс усе зберегти, але маєш бути чесною, хоча б із собою. У суботу до мене завітав Олег, без попередження. «Мамо, можна з вами поговорити відверто?» Я кивнула. «Ви знаєте щось про Катю? Я маю на увазі щось, чого я не знаю». Я завмерла. Серце стукало в горлі. Він дивився прямо в очі. «Будь ласка, скажіть мені, бо я заплутався. Я люблю її. Я хочу врятувати нашу родину, але якщо вона зрадила мені, я маю це знати. Не для того, щоб розбити все, а для того, щоб почати з правди».
Я не знала, що відповісти. Було відчуття, ніби стою над урвищем. Один крок, і все зміниться. «Олеже», – прошепотіла я, – «я не можу тобі нічого сказати, бо це не моя правда, це її історія. І якщо вона вирішить, вона тобі все розкаже». Він опустив голову. Я зрозумів і пішов. Наступного дня я гуляла з онуком у парку. Ми годували голубів, коли він раптом запитав: «Бабусю, а чому мама сумна?» «Чого ти так думаєш?» «Бо вона більше не сміється, як раніше. І тато теж. Вони ніби разом, але ніби далеко одне від одного». Я проковтнула клубок у горлі. Інколи дорослі мають свої труднощі, але вони вас люблять. Тебе й Іринку. Це головне. А що, як вони розійдуться? Це питання пробило мене наскрізь. Я обняла онука і поцілувала. Ти не маєш думати про це. Усе буде добре. Ми всі поряд, і ти не сам. Уночі мені наснився мій покійний чоловік. Він сидів на кухні, пив чай і дивився на мене. «Машо», – сказав він, – «правда завжди знаходить дорогу, але чи готові ми її прийняти?» Я прокинулася в сльозах, довго сиділа в темряві, дивилася у вікно, тиша гнітила, я більше не могла мовчати. Але перед тим, як щось робити, я вирішила поговорити з Катею востаннє. Відверто, без лайки, без моралі, просто мати й дочка. Ми зустрілися в кав'ярні, я запросила її сама. «Доню, ти маєш сказати йому правду». «Мамо, я боюсь». «Я теж, але брехня не ґрунт для шлюбу. Якщо ти хочеш почати з чистого аркуша, він має знати». Катя заплакала, тихо, беззвучно. А якщо він піде, тоді піде, але принаймні з повагою до тебе, бо правда – це найвищий прояв поваги, навіть якщо болить. «Я подумаю», – прошепотіла вона. Минув тиждень. Катя не телефонувала, не писала, я не хотіла тиснути. Знала, вона стоїть перед вирішальним кроком. Або скаже, або залишиться у брехні назавжди. І ось одного вечора вона подзвонила, її голос був тихим, тремтячим. «Мамо, я сказала». «Що?» Я розповіла йому про все. Мене ніби струмом вдарило. І що він? Мовчав. Дуже довго, просто дивився на мене, потім встав і пішов у спальню. Через годину вийшов, зібрав речі і сказав, що на кілька днів поїде до батьків. І він нічого більше не сказав? Сказав, що не може дихати, що не знає, як жити з цим далі, але ні крику, ні злості, тільки тиша. Я сиділа з телефоном у руці, і перед очима стояло його обличчя. Олег, той, хто роками вірив, довіряв, носив її на руках. І зараз розбитий.
Наступного ранку я поїхала до Каті. Вона сиділа на кухні, бліда, із заплаканими очима. Онуки були в школі. Він забрав кілька речей, сказав, що поговоримо згодом. Більше нічого, ні звинувачень, ні прокльонів. І що ти відчуваєш? Що в мені щось померло. Але водночас щось ожило, я сказала правду, вперше за довгий час не живу в тіні. Це боляче? Дуже, але це чесно, я заварила чай, ми довго сиділи мовчки. «Мамо», – прошепотіла вона, – «я не знаю, чи він повернеться. Це вже залежить не тільки від нього, а й від тебе. Чи зможеш ти знову стати для нього тією, кого він кохав?» Катя опустила очі. Я не знаю, ким я стала увечері, мені зателефонував Олег. «Мамо, я не знаю, що робити». Його голос був спустошеним. Я не очікував, я довіряв їй. Я думав, ми – команда, а вона – Олеже, перебила я, я знаю, але я не можу обирати замість тебе. Вона сказала, що все закінчила, що шкодує, але це нічого не змінює, у мене перед очима стоїть її брехня. А перед її очима твоя довіра. Вона зруйнувала її, але вона зробила крок назад. Це не виправдання, це можливість. Я люблю її, прошепотів він. І це найгірше, бо якби не любив, усе було б простіше. Олег повернувся додому через три дні. Без помпезності, без обіймів. Просто прийшов і сказав: «Ми повинні говорити». Вони зачинилися в кімнаті на кілька годин. Діти спали. Я сиділа в коридорі, ніби сама чекаючи вироку. Коли двері відчинилися, Катя вийшла першою. Її очі були червоні, але спокійні. «Ми вирішили дати шанс», – сказала вона. «Не прощення, шанс почати спочатку. Але з умовами», – додав Олег, виходячи за нею. «Я не зможу забути». Катя мовчки кивнула, я обняла їх обох, знаючи, що це лише початок довгого шляху. Перші тижні були дивними, вони жили разом, але ніби навшпиньки, жодних сварок, але й жодної ніжності. Катя ходила як винна, постійно намагалася бути ідеальною. Олег стриманий, відсторонений. Діти все відчували. «Мамо», – якось сказала Іринка, – «чому ви не смієтесь із татом?» Катя сіла поруч, притиснула онучку до себе. «Бо ми зараз вчимося знову бути разом. Ви розлучитесь? Ми зробимо все, щоб ні». Я бачила, як вона бореться, і я бачила, як Олег намагається, але кожен їхній рух, як хода по склу, болісна, обережна, небезпечна. Одного ранку, коли всі ще спали, я встала і вийшла у двір. Було тихо, світало, і я вперше за довгий час почала молитися.
Господи, шепотіла я, не прошу дати їм щастя, прошу дай їм сили, сили витримати, бо іноді це важливіше. Я не знала, чи почують мене, але вперше відчула, що моя провина трохи відступила. Через місяць після того, як Олег дізнався правду, Катя покликала мене на кухню. «Мамо, я більше не боюся, ми ще не ідеальні, але я більше не принижуюсь перед ним. Ми говоримо, ми чесні, це нове і дуже страшне. Але я вірю». Я побачила в її очах не смуток, а рішучість. Він ще не пробачив, але він поряд, а це означає більше, ніж слова. Я мовчки посміхнулася, вперше за довгий час. Через два місяці після всього Катя подзвонила мені і сказала: «Мамо, ми з Олегом їдемо на вихідні до Карпат, без дітей. Нам треба побути вдвох». Я усміхнулася. Правильне рішення. Ти посидиш із дітьми? Звісно, доню. Вона не пояснювала, чому поїздка важлива, але я розуміла. Це була їхня спроба заново побачити одне одного, не як батьків, не як тих, хто ранить, а як двох людей, які колись кохали і, можливо, ще кохають. Після повернення вона не казала нічого особливого, але я побачила, як Олег поклав руку їй на плече, як вона підвела до нього очі, без страху, без заниженої провини, просто по-людськи. Вони мовчали, але це було нове мовчання, тепле, не порожнє. Якось ми з Іринкою пекли печиво, і вона спитала: «Бабусю, а любов – це коли ніколи не ображаєш?» Я задумалася. А мама й тато мене люблять? Дуже, ти для них найцінніше. Вона задумалась. А ти когось колись ображала, і я ледь не розплакалась. Іноді, доню, але найважливіше просити пробачення і виправляти свої помилки. Іринка усміхнулась. Я попрошу пробачення в братика, що з'їла його цукерку. Я притиснула її до себе. Вона ще не знала, скільки болю й гіркоти буває за словом «паам», «пробач». Але її маленьке серце вже відчувало головне – любов потребує сили. Катя повернулась на роботу, Олег теж, вони знову жили як сім'я. Але я бачила, тепер між ними не було тієї безтурботної легкості, що була колись. Тепер було щось інше – обережність. Повільна, але щира, вони частіше говорили. Не про великі речі, про дрібниці. Але це було важливо, бо саме з дрібниць знову вибудовується довіра. Одного вечора Олег сказав мені: «Ми ходимо на сімейні консультації раз на тиждень. Це дивно, але допомагає. Ми вчимося говорити». «Це мужньо», – відповіла я. «Це боляче, але краще, ніж мовчати».
У той самий вечір Катя зайшла до мене на кухню, принесла баночку меду. «Мамо, це тобі». «Дякую, доню», вона сіла навпроти. «Мені здається, я ще досі не попросила в тебе пробачення». «За що саме?» «За все, за брехню, за те, що поставила тебе в ситуацію, де ти не мала вибору, за те, що ти мовчала заради мене, хоча тобі це коштувало сліз і болю». Я подивилась на неї і потім сказала: «Я не була ідеальною матір'ю, але завжди хотіла, щоб ти була щасливою. І я не суддя, я мати». Катя схилилась і заплакала. Я обняла її. Головне, що ти повернулась, не в дім, а в серце. У своє і в його. Олег ніколи не згадував про ту зраду в моїй присутності. Він не питав, чому я тоді мовчала. Але якось, коли ми залишилися наодинці на подвір'ї, він раптом сказав: «Мамо, я знаю, що ви тоді все бачили, і що не сказали». Я опустила очі. Так, я не змогла, вона моя донька. Я не ображаюся, чесно, тоді я б, мабуть, не був готовий почути це ні від кого. Він зітхнув. Знаєте, я й досі не можу сказати, що пробачив її повністю, але я живу далі, і я вирішив краще будувати, ніж ламати. Ти добрий, Олеже. Ні, просто втомився від болю. На Різдво Катя принесла мені велику коробку. Я відкрила її. Там була стара сімейна фотокнига, яку я вважала загубленою. Ми з Олегом зробили копії, відновили її. Він сам шукав усі знімки. Я гортала сторінки. Там ми ще молоді, усміхнені. Потім є Катя маленька, з бантами. Потім є Катя й Олег на весіллі. І он найновіші – Катя, Олег, Владик, Іринка. Усмішки вже інші, у них не лише радість, у них сльози, боротьба, сила. «Це наша історія», – сказала Катя. «Ми більше не ховаємо її частини». Минуло півроку, усе наче стало на свої місця. Вони більше не згадували про минуле, але я знала, воно з ними, як тінь. Але не страшна, а навчальна. Я теж змінилася. Раніше я думала, що мати – це та, хто виховує, вчить, захищає. А тепер я зрозуміла, мати – це та, хто залишається, навіть коли не схвалює, навіть коли болить, навіть коли хочеться кричати. Я не виправдала нічого, що зробила моя донька, але я залишилась. І, можливо, саме це допомогло їй не впасти остаточно. Я часто сиджу в кріслі біля вікна. Онуки бігають у дворі. Катя кричить їм щось із кухні, Олег майструє щось у гаражі. Іноді я думаю, а що було б, якби я тоді одразу сказала йому правду? Може, вони вже були б не разом. Може, діти жили б у двох домах, а може ні. Але сталося, як сталося. І хоча я досі не знаю, чи вчинила правильно, я бачу, що родина вціліла. Це не казка, вони ще сваряться, вони ще зранені, але вони разом і кожного ранку вибирають одне одного знову. А я?
Я просто мати. І я вдячна, що маю можливість бачити, як мої помилки й мовчання обернулися на силу й новий початок. Бо правда, вона не завжди ламає, інколи вона очищає. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео.